Привіт, друзі! Мене звуть Шошин Максим, і сьогодні ми погуляємо в Lucky Craft, і я вам покажу, що він тільки улучшився. А ви поймете, що це не. Ну, ви поняли, що у нього оцінка не зменшилась. Це ви зробили меншу. Я докажу вам. Наприклад, зараз створюємо новий світ. Да? Так. Ну да, хоч і картинка в мене дуже погана. І дивіться, тут уже є відео. Угу. Готові побачити, що тільки улучшився Майнкрафт. Оп. Зачекайте. І вот так. І так, дивіться. Отак все виглядає, хоч хуже. Тут ви. Ну, дивіться, щас. Ви бачите? Стало трохи вже, наче, бачите, вже стало наче Майнкрафт настоящий. А це не ще не все. Подивіться. Угу. Подивіться. А ви там щось пишете, що лучше не скачувати. А подивіться на оце. Ой, на оце гарне прям. Оце що? Вони вас обманюють, тому що вони навіть не дивилися. Вони навіть не скачували Майнкрафт. І головне, дивіться. Реклама. Тільки тут дещо не змінилось. Це реклама. Якщо що, це ви робите меншу оцінку. Ви зробили цю меншу оцінку. І самі скажетеся, <clears throat> щоб получилась більша оцінка. То це ви маєте зробити більшу оцінку.
Дивіться, з чим тут щас. Дивіться. Щас, щас. Готові? 3, 2, 1. Оце ідеальний малюнок. Готові, якщо я вирішу. Да. Хоч оце кріс. Ну, подивіться, вона от, хоч оце не так і гарно. Ну, оце просто ідеал. Вони насправді ні, ну, взагалі не скачували. І вони не дивились. А тільки оці кольори трохи занадто. Ай. Давайте далі покажу, що тут змінилось після того, як я в останній раз скачував, а потім видалив. Нам треба селянин. Чи давайте я подивлюсь, чи є новий. Ні. Тут мав бути самий новий. Якісь створіння якісь. Ну да. Щас покажу, що тут уже змінилось усе. Те було в прошлому, а тепер нове життя. Щас покажу, яке лучше тепер стало. Це в 100 раз лучше. Так. Ви думаєте, що селянин так залишився досі? Готові побачити? 3, 2, 1. Дивіться. Да. Ну, хоч були мільйонер, наприклад, вигляд. Ну, нічого. Ми ще до цього привикнемо. Коли я ще скачував цей Майнкрафт, я любив цей Майнкрафт, і мені нравилось у нього грати, правда. Просто. Да. Ну, давайте я буду виживати зараз і покажу, що тут усе змінилось і стало точно як Майнкрафт. І має стати в 4.4 із-за того, що я показав це відео. Я захотів скачати оцей Локі Крафт.
Щоб подивитись, що там змінилось. Я думаю, що там нічого не змінилось, а насправді оце з'явилось. Просто, а подивіться на оце дерево. Це лучше, ніж в Майнкрафті звичайному. А тепер доски ідеал. Дивіться, із чого зроблені ці доски. Ну, у мене тут вигляд, наче це камінь, ну нічого. Камера дуже погано знімає, якість дуже погана, так що це не із-за того, що Майнкрафт так зробив. Це із-за камери така якість. Пробачте. Я маю. Дивіться. Тут уже змінилися часи. Як з прошлим Майнкрафтом і новим Майнкрафтом. І реклама. Відстань, реклама, будь ласка. І це будете знімати. Якась странна реклама. Щас, зачекайте. Хай догрузиться. Тут дещо досі не змінилось. Це реклами. Да. Ё-моё. І дивіться. Ой. Вівці тут є. І покажіть своє лице. От, це звичайна вівця в Локікрафті. Мабуть, Локікрафт тоді побачив, що у них дуже поганий Майнкрафт був. І вони трохи його змінили. Трошечки.
Ну, саме странне у мене є питання. Чому у мене ці лиця щось не відображаються? Я сам не знаю. Самий странний Майнкрафт уже стає. Да, хоч вони хотіли зробити лучше, але у мене, мабуть, якісь по. От мої селянини. О, водичка. І пошукаємо в них втопленників. Вот ще дещо. Панда. Панда, панда, панда. Де ти? Покажи своє лице. О боже мій, яке миле. А тепер тікаємо. Вдруг нас тепер злиться. Панда. Панда ламанда. Так, налаштування. Виживання творчий. Після цього відео ви зрозумієте, що Локі Крафт <clears throat> не став гіршим, він став тільки лучшим. Подивіться. Вони навіть не дивились, що у нього змінилося. А тепер відправляємося в щас в пекуче землі. Та я моя. Хоп-хоп. І тут тотеми безсмертя вже є. Ну, мабуть, вони того. Бачите, реклами. І 30 років чекаємо, поки воно загрузиться. Да. Оце головне, що не змінилось. Реклами, ну, вже почули з 300 тисяч раз, так що хватить про це говорити. А зараз подивимося, що в аду, ну, в цьому пекучій землі змінилось. Я взагалі не дивився, правда. Якщо я б дивився, то я був вже знав все. Ну, а портал уже змінився теж, як я бачу. Вот.
Я поки не бачу щось. Ви здіваєтеся. Оцей обман знімають досі. А знаєте, що лучше казати? Дізлайк. Де там можна отримати безплатно геми? Лучше не вірте, це обман. Який всіх буде діставати, щоб потім всі скачували, а потім, коли вони дуже довго старалися, то у них вони нічого не отримали. Відновити гру. Угу. А тут дещо помінялось. З'явилися пігліни. Пінгліни чи. Ай, да ладно. Все одно, як вони вимовлюються, але головне, що змінилось. Пам'ятаєте, як в Майнкрафті ми не могли зайти в край, да? Тому що не було жемчугів. Ну, отих речей. Да. Тепер подивіться, що тут є. Око Ендеру. Ми ще відправимося в край. Да. Оце буде класно. Скажіть. Вау. Швидко подивимося, що там є. Тому що ми ж не дивилися так багато років, що там було в цьому порталі. Вау, а очі гарні. Тільки вони одинакові. Вау. Ми заходимо в цей портал. О! Все правда, як в Майнкрафт. Так.
Дивіться, тут ендермени. Бо це все. І даже ендер дракон. Угу. А ще якщо ми знищимо ендер дракона. І подивіться на незеритовий меч. Да, він уже існує. Ну, подивіться. У мене є. Ну, спочатку нам треба знищити кристали. Так, обережно. Раз. Хвать. Бах. Лизь. На. Странные звуки такие. То есть дивні. Нормально. Уй. Ай. Вау. Лел. І дивіться, що я зроблю. Ні! Все, дракону Ендеру. Капець. Це, мабуть, розробник ігри тут літає. І я його знищу із-за того, що він не випускав Майнкрафт, ну, Ендер. Ну, цей край. Да. Ви поняли же ж? Що за реклама? Давай. Скільки вже реклам? Напишіть в коментарі. І так, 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 так. Так, б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Підходь, підходь. Та давай швидше уже. О. Б'ємо, б'ємо. О, майже половину. Вже. Оп, оп, оп. А пам'ятаєте, як був Локі Крафт? Спочатку напишіть в коментарях. І я скажу, хто найлучше запам'ятав Майнкрафт, ну цей Локі Крафт. А ти куди вже в іншу сторону? Ти мав одну й те ж саму. На-на-на-на-на-на-на. Може, я зілля отрути кину в нього. Класно. Ні-ні-ні. А! А! А що я шукав? Щоб знищити Ендер Дракона. Вот, на крило, на крило, на крило, на крило. А! А я же ж не на. На, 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 на! Все моє, все тепер. Я переміг Ендер Дракона. І що я ще зроблю? Я не закінчу відео, бо я хочу сюди.
Тепер ми ламаємо бедрок, освобождаємо цей портал і хоп. Нам один раз. Раз і все. Де-де-дем, де-де-дем, де ми. А тепер подивилися, що тут змінилося. Да. І закінчуємо відео. Бе. Да, незеритовий меч точно підходить, щоб це зробити. Що це за реклама така странна? Тобто дивна. Зачекайте ще трохи. Бачите. У мене така дивна реклама і мільярд років чекаємо, поки вона загрузиться. Ля-ля-ля. О, вже загрузилась. За трильйон років. Раз, два, три. Раз, два, три. За перемогу я дещо зроблю. Не тільки себе, а й приведу декого. Наглядач. Наглядачі. Пішли, пішли, пішли. І зараз ви побачите ще за одну <laughs> виживання. Пока. Локі Крафт. Тільки Локі. Непонятно. Локі непонятно. Я придумав нове <clears throat> ну, от, ім'я до цієї гри. Локі непонятно. Пропустити. І дивіться, в мене вже капець. О-оу. Де це я? Де це я?
Ух. Надіюсь. Кого тут немає. І тут. Ну. О-оу. Привет. Всем пока-пока. Всем пока-пока.